Загальна площа укриття ліцею номер тридцять п'ять «Імпульс» складає майже чотириста квадратних метрів. Є два окремі виходи. Сховища мають сертифікати від Де Ес Ен Ес. Ремонт в приміщеннях укриттів в цьому навчальному закладі в Саксаганському районі розпочали наприкінці травня двадцять третього року і намагались встигнути виконати основний обсяг робіт до першого вересня, до початку нового навчального року. Нині в них учні приходять на офлайн-консультації до педагогів.
Дітям дуже подобається приходити до школи. Звісно, що вони дуже скучають один за одним, їм не вистачає спілкування один з одним. Ну і, відповідно, ми, вчителі, теж без них скучаємо. Нам дуже хочеться бачити дітей, ем, спілкуватися з ними, проводити уроки і навіть обіймати. Перші дні ми взагалі <laughs> майже з усіма дітьми обіймалися.
Зараз в ліцеї номер тридцять п'ять «Імпульс» навчається тисяча сто тридцять сім учнів, з них близько половини приходить на консультації до вчителів. Оновлення приміщень здійснювали за рахунок коштів міського бюджету, а також завдяки залученню коштів Райфайзенбанку в межах всеукраїнської програми «Захисток. Безпечна освіта», що започаткував благодійний фонд Київської школи економіки кей ес і Foundation.
Освіта – це інвестування в майбутнє України і в її розвиток. На сьогоднішній день програма «Захисток» планує е, відремонтувати триста шкіл по всій території України. Райфайзенбанк на сьогоднішній день інвестував в цю програму сорок мільйонів гривень, да, і планує відремонтувати за ці кошти сто шкіл по всій території України. На сьогоднішній день в Кривому Розі ми плануємо відремонтувати шість закладів навчання, п'ять шкіл і одну музичну школу.
Коштом міського бюджету та за грантову допомогу в укритті ліцею тривають ремонтні роботи з оздоблення стелі, стін, підлоги. Облаштували два санвузли з підключенням до централізованої каналізації, рукомийники із гарячою водою, встановили нову електропроводку та систему припливно-витяжної вентиляції. В планах зробити ремонт ще на двохсот квадратних метрах із ще одним третім за ліком окремим входом та виходом. У Кривому Розі на сьогодні коштом міського бюджету вже облаштували сто вісімдесят сім укриттів, з них сто три у школах, сімдесят п'ять у дитячих садочках, дев'ять в позашкільних закладах.
Коли ми розпочинали, укритть взагалі не було. Можу сказати, що зараз в закладах освіти вже сто вісімдесят сім укрить. Це школи, це дитячі садки, це інші заклади середньої освіти. А якщо брати з закладами культури, плюс там музичні школи, Д К, то це взагалі двісті вісімдесят сім.
Робота не зупиняється до кінця цього року. В закладах освіти буде двісті шістнадцять, а всього з закладами культури буде триста шістнадцять.
Освітній процес у Кривому Розі проходить в ста двадцяти дев'яти загальноосвітніх закладах. При цьому заняття відбуваються в онлайн-форматі з міркувань безпеки. А за наявності відповідної згоди батьків діти мають змогу відвідувати офлайн-консультації в школах, де є сертифіковані, облаштовані відповідним чином укриття. Крім того, можна отримати консультації і онлайн. Для цього слід відвідати міський освітній портал, посилання на який ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.